Я думаю, що цікаво буде всім подивитися, як же живуть студенти університету міста Сіетл, ну, точніше, університету Сіетла, тому що в Сіетлі є ще великий університет Вашингтону, ну, штату Вашингтон, так? Ну, давайте спочатку покажу ззовні, а потім е, зайду всередину, тому що нас фактично поселили в кімнати для студентів, звичайних студентів, які зараз відпочивають влітку, ну а ми, відповідно, там живемо. Так, ну це стадіон. До речі, тут часто гуляють, в, грають, перепрошую, в сокер, в європейський футбол, звичний для нас футбол. А ось далі, там вище, оці будівлі – це гуртожитки. І, відповідно, ось так вони виглядають. Зараз я зайду всередину і покажу вам, як воно все там всередині. Ось так виглядають ці гуртожитки зсередини. І, відповідно, ми йдемо в номер. Такий тут внутрішній дворик. Чистенько, є ось лавочки, можна посидіти. Дуже зручна комунікація між корпусами. Тут ось так званий цей, я не знаю, як його назвати, скляний міст. Він веде прямо в студентський центр. А ось вхід в гуртожиток. Щоб сюди зайти, потрібно використати картку. Ось такі картки нам видали. Фактично кожен студент, ну і ми як тимчасові члени факультету маємо ось такі картки. Відповідно, щоб зайти, потрібно прикласти. І заходимо всередину. Екскурсія. Тут є кілька поверхів. Ось так це виглядає. Я живу на першому поверсі. А, що кидається в очі, прикольно, що тут всюди ковролін. Бачите, м'ягенький такий, м'ягенька така підлога. Ну, ось так. Кімнати, кімнати. Всюди кімнати. Йдемо, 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 йдемо. І заходимо в кімнату. Це блок. Тобто тут не одна кімната, як у нас в гуртожитках, а це блок. Хоча, в принципі, у нас є деякі блочні гуртожитки також. Тут вже всі сплять, мабуть, тому я буду тихенько, але спробую. Ось так, якщо включити світло, ось так виглядає блок. В блоці чотири кімнати. Ось це моя кімната. І тут живе мій колега з Малайзії, Найджел. І дві ванни в блоці. Ось так виглядають ванні кімнати. Ось так, так, ось така душова.
Як на мене, дуже навіть пристойно. Гарно виглядає. Ось. Далі покажу ще, що тут є в блоці. Якщо пройтись, є така спільна, мабуть, ось так. А, стоп. Ось тут, мабуть, спільна кімната для відпочинку. Правда, ми тут ще не збиралися, тому що весь час десь на навчання або разом з усією групою. Ось таким видом на стадіон. І, відповідно, кухня. Також одна на весь блок. Так виглядає. Тут є і мультиварка, чайник. Я так розумію, це е, посудомиючна машина. Ну, коротше, ось так це все виглядає. І покажу вам, як виглядає моя... А, ще важливий момент, ще один. Тут є ось така, я не знаю, кімната-склад, гардероб, мабуть. А тут є ось праска, мабуть, коли взимку, то можна залишати тут зимові речі, одразу розуватися, щоб було зручно. Так. І відповідно, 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 заходимо в мою кімнату. Там може бути не дуже прибрано, ну, але Бог з ним. А, увесь час плутаю ключі. Ось так. І ось так виглядає кімната студентів. Кімната для студентів. Відповідно, це кімнати одномісні, тобто у кожного свій простір. Не дуже велика, але ось тут що є? Лампа, стіл, стул, ліжко досить високе, бачите, на високих таких ніжках. І ось такий невеличкий гардероб. Сюди можна ось там розкладати речі, вішати і так далі. Ось так живуть студенти університету Сієтла. Ну і з мого вікна, знову ж таки, видно стадіон. Тут з самого ранку вчора чи позавчора в неділю грали в футбол. Зараз он хтось грає у фрізбі. Та й таке ось життя студентів університету.